Під час підготовки цього курсу ми збирали питання від потенційних учасників. Багато з них стосувалися трансформації галузі та процесів, що наразі відбуваються в комунальних медичних закладах. Чому скорочують ставки? Коли очікувати на достойну зарплату? Як бути лідером в епоху глобальних змін? Для лідера вкрай важливо спиратись на контекст, розуміти, що відбувається навколо, не робити швидких висновків, не розібравшись в предметі. Тому ми додали у цей курс невеличкий модуль про трансформацію системи охорони здоров'я. Що потрібно знати про реформу охорони здоров'я справжнім лідерам? Перше. Для ефективного функціонування системи охорони здоров'я потрібні гроші. Утримання будівель, закупівля обладнання, оплата медичного персоналу – все це потребує коштів. Розвиток діагностичних методів, підходів до лікування, новітні технології – все це постійно здорожчує медицину для всіх країн світу. За оцінками міжнародних експертів, Україна має витрачати щонайменше 5% ВВП на охорону здоров'я. Наразі ми витрачаємо біля 3%. Друге. Стару систему варто було замінити давно. Так звана система Семашка, радянська модель, була недофінансована, неефективна і працювала в умовах планової економіки. Основна характеристика такої системи – утримання великих медичних установ, зарплати, що спускалися зверху, кількість ліжок, плани. Я думаю, ви все це прекрасно розумієте. Єдина тарифна сітка для всієї країни. Але це не є показник успішності. Останні 30 років Україна живе в умовах ринкової економіки, яка передбачає свободу підприємництва. Рішення покупців та споживачів послуг визначають структуру розподілу грошей в такій системі. Якщо спростити, ми з вами, громадою, наразі не утримуємо магазин з товарами. Ми заходимо і купуємо те, що нам потрібно. Так само ми не утримуємо парикмахерську. Ми обираємо місце і час і оплачуємо послуги. Так само і з лікарнями. Держава перейшла від утримання медичних закладів до сплати за фактично надану медичну послугу. Третє. Страхова медицина – поняття якого не існує. Страхова медицина – це міф про світле майбутнє, яке іноді транслюють окремі політичні сили, фактично обманюючи медиків. Є поняття медичного страхування. У світі існує всього декілька систем медичного страхування. Перше – це добровільне медичне страхування, коли кожен з вас з нами може з зароблених грошей піти в страхову компанію, обрати той пакет, який він хоче, і застрахувати власне здоров'я. Друге – це обов'язкове соціальне медичне страхування, так звана модель Бісмарка, яка працює, наприклад, в Німеччині, у Чехії, коли кожен громадянин щомісячно сплачує окремий податок, який накопичується у фонді на випадок захворювання.
Така модель працює в країнах, де відсутня тіньова економіка, де всі громадяни офіційно сплачують податки. Третє – це солідарне бюджетне медичне страхування. Модель Вільяма Беверіджа, яка працює у Великій Британії. В таких умовах не вводяться додаткові податки на медицину. Кожен громадянин, споживаючи продукти, платить загальні податки в бюджет. Звідки вони розподіляються, але не на медичні заклади, а на медичні послуги громадян, що застраховані державою, маючи паспорт або свідоцтво про народження. Нічого не нагадує? Дійсно, останній варіант – це і є модель Беверіджа, яку у 2017 році обрала для себе Україна. Саме тоді був прийнятий закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, який дав старт трансформації системи охорони здоров'я і перехід до медичного страхування. Якщо ми обрали правильну модель медичного страхування, то що потрібно зробити лідерам в медицині та в політиці, щоб українська медицина мала стабільне майбутнє? Тут все ясно, як у вашому сімейному бюджеті. Якщо хочеш мати достатньо коштів, треба або більше заробляти, або менше витрачати. Те саме і в системі охорони здоров'я. Потрібно збільшувати бюджет галузі і зменшувати непотрібні податки. Збільшуючи бюджет галузі, ми отримуємо вищі і вигідніші тарифи від державного закупівельника Національної служби здоров'я України. Вищі тарифи на пакети медичних послуг в рамках програми медичних гарантій – це більше грошей для медичних підприємств, більший дохід лікарні, більше можливостей збільшення заробітних плат для працівників. Але чи варто вмикати кондиціонери взимку для обігріву кімнати, якщо у вас відкриті вікна? Чи тільки збільшення бюджету на медицину допоможе системі? Чорними дірами в галузі, на жаль, є неефективні медичні заклади. Ті, яких не обирають клієнти, які надають мало медичних послуг і які витрачають більше, ніж заробляють. Але прозорість та підзвітність, оплата за результат скоро покаже нам таких аутсайдерів. Що ще змінилось для медичних закладів зі стартом реформи охорони здоров'я? Вони змінили свій статус. Я думаю, що ви замітили, що тепер у назві з'явилася абревіатура КНП – Комунальне некомерційне підприємство. Що це означає? Те, що тепер лікарні належать місцевій громаді. Місцева влада є власниками комунальних медичних закладів. Їх завдання – оплата комунальних послуг лікарні, фінансування розвитку, дооснащення, стимулювання медичних працівників. Місцева влада винаймає керівника, який відповідає за успішність лікарні.
Питання заробітних плат тепер не лежить в площині президента, рішення уряду або міністерства. В системі солідарного медичного страхування підприємства вільні приймати самостійні рішення щодо оплати праці своєї команди. Змоделюємо ситуацію. Наприклад, я успішна менеджерка лікарні. Я вмію організувати в своєму закладі так, щоб мою лікарню обирали клієнти, щоб в моїй лікарні відбувалася достатня кількість діагностичних послуг, лікувальних послуг. У мене дуже хороший персонал, який вміє комунікувати з клієнтами. У мене дуже професійні лікарі, медичні сестри та брати, які забезпечують найкращий догляд за пацієнтами. В нашій лікарні достатній обсяг медичних пакетів, велика кількість пацієнтів. Наша місцева влада купила нам новий мамограф, наприклад, лапароскопічну стійку або відкрила відділення реабілітації. У нас ремонти в палатах. Ми затвердили платні послуги, які користуються попитом. Обсяг заробітної плати визначається успішністю закладу. Бюджет підприємства дозволяє мені забезпечити хорошу заробітну плату. Наприклад, в середньому 16 тисяч гривень для медичних сестер, біля 25 тисяч гривень для лікарів амбулаторного напрямку і біля 50 тисяч гривень лікарям з хірургічним навантаженням. Заробітна плата прив'язується до результатів роботи співробітників. Більше заробляє той, хто більше працює, досягає кращих результатів і продовжує свій професійний розвиток. Інструмент, який регулює взаємодію між керівництвом медичного закладу і медичними працівниками, називається колективний договір. Сама логіка інструменту передбачає, що це взаємодія двох паритетних сторін. З одного боку, це керівник медичного закладу, якого найняла громада, і з іншого – це медичний колектив. Це теж сторона договору. Кожна зі сторін пропонує свої умови, виходячи з об'єктивних показників роботи лікарні. Наостанок хочу сказати кілька думок. По-перше, захист своїх прав можливий тоді, коли ти розумієш контекст, розумієш логіку змін в системі. Коли ти знаєш свої права, тебе вже ніхто не обдурить. Наступне. Конкуренція між закладами – це добре, бо це формування ринку. Вони дають поштовх для розвитку сервісу, для розвитку якості медичних послуг, а також для підвищення оплати праці фахівців медичної сфери. Цінувати медиків будуть тоді, коли ми самі пам'ятатимемо, для чого обрали медицину. В медичній реформі медична сестра та медичний брат – повноправні члени медичної команди закладу, які отримують кошти за надання медичних послуг. Але варто пам'ятати, допомога людям – це наша місія, а достойна оплата – це результат нашої роботи. Зміни відбуваються не ззовні. Найважливіші зміни відбуваються всередині нас.